Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пишуть, що в камері вбивці Парубія стало погано, йому надавала допомогу швидка. Хтось хоче позбавитись свідка. Раніше в тому ж СІЗО вже були загиблі, пишуть джерела. В той же час нібито він же ж назвав кротів при владі спільників, через яких комунікував, слідчі дії ведуться досі в той же час. Справу вбивці тримають на громадському контролі. Тези розмови з Червінським, пише телеграм-канал «Офісне мишеня», цитуючи Червінського, тим, що він говорить, що його обміняють, він вже себе дискредитує. Наче йому хтось пообіцяв, що його Росія захоче включити в списки на обмін. Мені дуже дивно, що наші органи не інкримінують йому державну зраду, тому що тут все зроблено в інтересах Росії. Парубій був символом тих процесів, проти яких бореться Путін. Тобто він домовлявся зі своїм куратором про обмін завчасно в разі, якщо його затримають. Заява колишньої дружини про сина, який не підтримував з батьком стосунки, говорить, що заявлена мотивація є просто засобом прикриття. Тому, мабуть, мотиватором є фінансова зацікавленість. Цей злочин був виконаний на високому рівні. Жодних доказів, як на мене, у слідства немає. Він знищив форму, викинув зброю, він був у шоломі. Відео, яке підтвердило би, що це саме він, слідства немає. Думаю, що йде домовленість із слідством, на якому йому не інкримінують держзраду під час воєнного стану. Держзрада передбачає довічне ув'язнення, але інкримінують зараз лише вбивство. Як він пояснює, на особистих мотивах, це вже гарна робота адвокатів. Вони рекомендують йому говорити саме таку позицію, щоб отримати максимум 15 років і також розраховувати на обмін. Я надію, що наші органи все-таки знайдуть інструмент вбивства, телефон, з якого він комунікував з замовником, але якщо вони цього не зроблять, треба буде доводити якимсь іншими методами, розбивати його позицію про пошук сина. Ми бачимо, що він не є соціально активною людиною, він не є публічною особою, і те, що він каже, що він мститься українській владі, за що? За те, що його син воював за Україну, мститься владі, за що та не здає Україну, це абсурд получається. Тому для слідства, яке має приймати рішення, все ж таки була б його мотивація, чому він це зробив зараз. Я вважаю, він видобуває лінію захисту. Тому для слідства, яке буде приймати рішення, яка все-таки була його мотивація, чому він це зробив вже зараз, я вважаю, він вибудовує лінію захисту через російських кураторів або через адвокатів, які йому надають російські куратори, оплачують саме для нього, щоб його картинка захисту виглядала цільною. Ніхто не сумнівається, що він діяв з особистих мотивів, але слова про обмін говорять про те, що він був в контакті, що він знає, що його будуть міняти. Це вказує на протиріччя в його захисті. Потрібно активно шукати засоби, через які він зв'язувався з кураторами, які фінансували всю операцію. Він особа без роботи, мабуть, фактично перейшов на утримання російських спецслужб. Мабуть, це було не перше його завдання. Це все думки, які базуються на професійних знаннях. Заява, що помста владі. Якщо б це була дійсно помста, він би сказав, що Парубія, наприклад, вбив за закон про мову, бо він хоче російську, Порошенка за те, що вніс пропозицію про вступ до НАТО. Була би чітка мотивація, а так мотивація слабка і була інша. Я сьогодні спілкувався зі своїми хлопцями, які служать. Вони вважають, що це була просто ціль доступна, бо він був десь поруч. Після вбивства відбувся величезний світовий резонанс. Гадаю, що на це Росія розраховувала.
На початку, коли заявляли, що це був шантаж Росії, потім перетворилося на пошук сина. Скоріше за все, на початку затримання був шок, був адреналін. Можливо, він розповів правду оперативникам. Але потім його, коли допитували офіційно прокурора чи слідчі, він вже був з адвокатом, який міг йому сказати: говоримо так і так, тоді мотивація закрита. Росії тут немає, і у тебе немає державної зради під час воєнного стану. Ми маємо довести, подивитися, які гроші перераховувалися, де він їх знімав. Це величезна робота. Я надіюсь, що наші правоохоронні органи за це візьмуться. Якщо це йде не підігрування з боку Росії якимось нашим внутрішнім політичним процесом, який ми бачимо сьогодні, ще до телеграму і можливого його закриття, пошук злочинців через мережу може допомогти, але не суттєво. Я вважаю, що це не інструментарій, який визначає подібні операції, тому великої користі закриття не принесе, тому що це більше моніторинг. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.